Друзі, привіт! Сьогодні малюємо листівку котики він та вона. Я зробила ескіз, але ми зробимо більш насичену хочу зробити. І так, дивіться, котики вписуються в трикутнички. Нам треба взяти олівець і приблизно намалювати два трикутника, які стоять поруч. От, наприклад, отак. Відсікаємо верхівочку, і в нас получаються такі трикутнички без верхівочки, в які треба нам вписати котиків. І так, кішечка. Я скругляю всі ці куточки, от вона сидить. Дивіться, в кожну листівку ми вкладаємо щось своє, тобто якусь свою історію. Може, у вас буде інша історія. В мене історія така: вона сидить і вона насолоджується внутрішнім простором в собі самої. Тобто вона насолоджується тим, як там, наприклад, птички чи пташенята там щось навколо, і вона вся в собі. От вона вся в собі, і хвостик в неї обіймає її. Отут він десь іде, отак от. І ножки отут за хвостиком стоять одна біля одної. Отак от. Це в мене кішечка. А він, може, він хоче з нею познайомитися, а може, він вже знайомий. Ну, наприклад, якщо хоче познайомитися, то дивиться на неї. Да? Точно так же я скругляю приблизно куточки. От в мене виходить котик, але він дивиться на неї. Вушка в нього будуть повернуті до неї. Оченята будуть до неї також, на неї дивитися. Щоб це зробити, я малюю такі великі очі і трошки їх зміщаю вліво. Раз, ми зробили оченята, тут якісь салатові, туди він дивиться. Там, де я просто затираю гумкою, там, де в мене дуже багато олівця. Це сразу же. І він також посміхається, але дивиться на неї. Хвостик в нього ми намалюємо трубою. Так. І лапки в нього дуже так от будуть стояти, якщо в кішечки в нас лапки зведені одна до одного, а в нього будуть так от трошки впевнено, отак от одна від одної стояти. От наші котики. Більше можна трішечки краще підтерти всі ці лінії олівцем, але я отак от сьогодні буду робити. Я ще буду просто обводити лайнером, тому я не дуже за це переймаюся. І дивіться, як я буду малювати. Я буду малювати плями навколо котів. Я почну. В мене є Кармінова така фарба. Гарнесенько її розвожу з водичкою, вона повинна бути прозора. І вимальовую таку плямку прозору обов'язково навколо киці. Можна замальовувати її. І в мене є маджента. Маджента, вона така ближче до фіолетової, така теж класна фарба. І от також замальовую простір навколо неї. Коли доходжу донизу, я хвостик буду, в мене низ буде інший. Можна трішечки, щоб воно находило на котика, можна ні. Тепер дивіться. Я буду брати краплак, буду брати мадженту і буду брати фіолетову фарбу, і буду гарнесенько, отак от, щоб мені по-мокрому розходилося. Я насичую кольором ті місця, там, де є моя кішечка і де в кішечки є темні місця. Де це? Це там, де хвостик, наприклад, разом з землею, да? Він до землі лежить і світла тут немає. Да? Наприклад, тут, де вона, де в неї йде краєшек її, під підборіддям, там, де у нас переходить до животика, за хвостиком, да? Бачите? За хвостиком. І от в мене розпливається фарба, я беру ще трішечки цього краплаку, чи кармінова, як завжди я напутала, вона ближче до червоної, бачите? І теж додаю от такі штучки, крапочки. Може, це буде плямки в котика. В це я вже не виходжу за плями сюди, я стараюся по ній вести, да? Не виходячи. Є. Далі, що ще можна взяти? Можна взяти фіолетову фарбу, вона в мене вже межує з зеленим, але вона на межі мадженти з синьою. Да? Взяти, але в цю фіолетову трішечки домішати тих червоних тонів, що ми користувалися, і відмітити самі темні місця. Це вуха, дуже обережно. Це між ножками туди, за хвостиком. І може бути це десь от низ є. Мені зараз не дуже, мені подобається, як киця от така в мене плямована. Не дуже мені подобаються оці штуки ззаду. Хочеться, щоб було більше якогось цікавих плям, але поки що Нічого з цим робити не буду. Спробувала, мені не пішло. Далі, сам котик. Котика я почну робити з бірюзового кобальту. Моя улюблена фарба, і якщо вона попадає, а ну подивимось, попадає. Ага, бачите, ми її вовсю, я вже навіть докупила кювет ще один. І ще було в нас відкриття червона полум'яна. Боже, щось, якусь листівку я зроблю, де буде фаворитом, це червона полум'яна, це, звісно, фарба відкриття. І дивіться, точно так же ми починаємо замальовувати нашого котика. Бачите, хмаринки, які вони навколо себе розсіюють, вони пересікаються. Що вам сказати, я трошки поспішила і закрила його очі також бірюзовим кобальтом. Ну, не планувала. Зараз спробую висушити пензлик і прибрати звідти фарбу зовсім. Або потім, коли воно все підсушиться, то я, бачите, відволікаюся, білою гуаш'ю замалюю. Ну, поки так. Далі, в мене є яскрава блакитна фарба. Піду нею дуже обережно. А ну, я її спочатку додам до бірюзового кобальта. Не будемо так, що будемо насичувати його поступово. І дивіться, мені подобається, що воно так розтікається. Тут вже обходжу, але воно все вологе, але стараюся обходити оченята. І така ж в мене штука, <laughs> якось він розплився в мене, я дивлюся по формі. Така ж в мене ідея, як я малювала кішечку, тобто ми промальовуємо самі такі темні речі, місця. Бажано залишати, звісно, щось світле. От, наприклад, отут я дуже зайшла. Бачите, це в мене пішов синя фарба. А ну, така ультрамарин це, напевно. І я їм також нею, це вона фарба жіночого роду, значить, я нею також замальовую місця. Як завжди, хотіла, сьогодні таке гарне сонце світило, такий сніжок, і хотіла я записати все скоріше, коли було світло, але Якось воно так складається, що настрій з'являється пізніше, коли вже починає потихеньку день скорочуватися. Дивіться, ми малюємо ці плями, вони повинні бути насичені, вони повинні бути нам цікаві. Да? Ну, якось народжуватися. Потім ми все це обведемо лайнером, тому навіть якщо там щось вилазить кудись, синю я домішую до фіолетового і теж продовжую. Фіолетова фарба, яка єднає в нас котиків. Да? Вона маджентова, він вушка, я проходжусь в нього, бо вони темні. Може, крапочку на носа. Вона їх єднає, да? Бо якщо змішати синій з маджентовою фарбою, то вийде фіолетовий колір. Ну і от якось отак от я затемнюю гарненько. Може, кінчик хвостика хлопцю нам треба затемнити. Оченята, ви бачите, в мене так дуже затемнилося. Ну, буду зараз чекати, поки воно підсохне, і дійсно пройдуся туди білою гуаш'ю. Але краще за все було б, звісно, щоб воно було одразу білим, не чіпати його. Так, ну що, подивіться, як воно у вас. От такими плямами. Бажано, щоб це були плями. О, ну прекрасно, я встала подивитися, як воно все виглядає. Це просто класно. Далі, дивіться, на чому вони сидять, да? Підлога якась. Нехай вона буде жовто-зелена. У нас весна йде, і це такий колір, який його наче не вистачає. Я трішечки проведу, можна і, бачите, в мене ще не висохло, тому коли я провожу, воно вже тече. Можна, нічого страшного, це теж прикольно. Дівчинка в нас вже підсохла. У мене підлога, бачите, сюди. <laughs> Котик вище трошечки. Можете додати якихось зеленуватих моментів. Є. А далі, дивіться, на ескізі в мене на листівочці були тюльпани. Он там з краєчку. Ну, не знаю. Давайте подумаємо, чи хочемо ми, чи ні. Тюльпани, так як у нас плями такі червоно-блакитні, їх краще робити теж якимось таким червоним кольором. Дуже просто, не заморачуюсь, просто два таких, дві пелюсточки. І десь тут.
Ви скільки забажаєте. От я, наприклад, 5 зробила між ними, нехай чи 7, зараз ми зробимо. От якось так. Звісно, може і котику теж треба отут от якісь тюльпанчики, щоб вони в нього були. Чому в нього немає тут якихось два тюльпанчика? І ми візьмемо смарагдовий зелений, жовтий. Мені хочеться такого яскравого кольору. Обов'язково вимивайте гарненько пензлик. Це я більше кажу собі, бо я забуваю його вимивати, і це відображається на кольорі. І такою салатовою фарбою ми вимальовуємо ці квіти. Бачите, вже не коли ми малюємо по кольору, якщо ми будемо брати дуже темний, це треба наловчитися от як краще. Я навіть треба, щоб воно просвічувалось. Да? Трішечки додам сюди синього, трішечки вкраплення такі зроблю. Є котику очі ще вологі. Так, і можна тут навіть такі, якщо захочете, можете прям травку намалювати. Такі травки. У нас вже пробивається крізь сніг вже травичка. Є. А, отут же ж в нього якось я відволіклася. У котика ж теж є. О, такий гарненький. Супер. Так, ну що, в мене вже така водичка сірувата, але я гарненько витираю пензлик об серветочку і спробую зараз намалювати йому очі. І ми вже майже закінчуємо. Ну, як закінчуємо? Нам треба обвести лайнером, і наша листівочка готова. До речі, можете написати, от як вам більше подобається Запис повного процесу, чи, наприклад, щось робити таке, щоб прискорювати, щоб не витрачати. Бо я по собі знаю, чим коротше відео, тим більше вирогідність того, що я його почну дивитися. Зараз таке навантаження. Ну, або перемотуєш його, звісно. Але з іншого боку, от наповнення, ну, я розумію, там, що казати щось цікаве, це треба продумувати і дійсно якусь історію. Все рівно, котика можна було, пробачте, я скачу, я дивлюся на нього, можна було ще темніше зробити. Поки вам почала оце розповідати історію, котику роблю, так як я влізла в білу гуаш, котику роблю такі білі крапочки. В мене будуть і чорні, і білі крапочки. Тобто я роблю, і ви знаєте, що і кицьки треба можна зробити деякі такі штучки білі, як пил. Ну, крапочки — це моє улюблене. Трошки отак. Так, значить, нам залишилося котику зробити очі. Взяла насичений зелений. Ну що, вони ще не висохли, напевно, зараз. Да, бачите, ще я починаю малювати, і воно мішається з білою фарбою. Ну, добре, кішечка в нас окей. Дуже обережно, бажано, якщо ви малюєте, підкласти сюди, підкладати серветочку під руку. Я так, напевне, і зроблю, бо в мене біла фарба ще сохне. І тут вже лайнером ви робите так, щоб все було гарно, так, як хочете. Я веду лінію зігзугами, це наче в неї шерсті, да, ворсинки. І от ви отак от її ведете. Котику, якщо ми так будемо малювати, ми можемо навіть їм обом додавати, наче, знаєте, в кішечок буває так ворсинки вилазять. Ну, трішечки, ми можемо це додавати. От ми ведемо отак, хвостик такий гарний. Вона хвостик притискає.
І дивіться, коли ми вже чітко вимальовуємо кішечку, ви можете хвостик там біленький зробити, да? Ну, от виділити, наче там пляма. І коли ми вже кішечку отак чітко виділяємо, в нас вже яскравіше проявляються оці всі акварельні плями, які розтіклися. Вона собі посміхається. Дивіться, я їй не буду малювати такі зверху волосся стирчаще зараз. Я їй намалюю вуса, але вуса дуже гарно закручу. Поки з вами розмовляю, трішечки наводжу тюльпани. До речі, ви тюльпани можете навіть і позаду розташувати. Я думаю, так цікаво, я просто кажу, інколи переслухаєш себе і що я маю на увазі, да? Сказала фразу тюльпани розташувати позаду. Ну, вони і так ззаду. А я мала на увазі, що можна лайнером ще домалювати тюльпани, які начебто там, да? От такі, наприклад, але які не насичені кольором. І виходить, що я поспішаю, щось там сказала. Але саме цікаве, що коли отак кажеш, так інколи воно наче й все понятно, що сказав. Так, є. І лапочки кошенята стоїть отак. І те, що я казала про вусики. Вуса в неї отак закручені будемо робити. Ну, це ж дівчина, і в неї такі вуса цікаві. Три такі, ще забула, що можна їй додати такі ріснички. І точно так же тут вуса йдуть. Раз, два, три. Ну, і ми дійшли до котика. Дайте гляну, чи вам видно, наче все підсвічується гарно. Потім подивимось. Котик, дивіться, в котика вуха на неї дивляться. І ми котику можемо додавати, знаєте, він же ж такий чоловік, трошки брутальності, такими Отакими штучками. Наче в нього така шерсть більш цупка, ніж в кішечки. Інші шампуні, все таке. От, і дивіться уважно, як у вас розмивається фарба, розійшлася. Ви можете слідувати за нею, а можете навпаки зробити по контуру такому, як ми малювали. Я зараз трішечки додам яскравості очам кота, поки я його обмальовую. Бачите, трішки-трішки, раз. О, ну вже краще стало. Все. Тепер будемо його малювати і щоб він підсох. Далі, дивіться, лапенятка. В нього ми вже бачимо в ці пазурі. Тобто ми вже лапочку йому робимо таку, як в кішечки, як в кота справжнього. Так, ну і хвостик. Можете написати, кому краще дарувати таку листівку, що вам взагалі, чи просто картинка. Да? Дивлюся на цю дівчинку, зараз ворсинок додам. Нам треба, зараз ми його теж і вусики домалюємо, і все, але нам треба, щоб він трішечки очі в нього підсохли. Що ми можемо ще? Мої улюблені крапочки, да? Ми можемо крапочки от якось отут от додати в якихось місцях. Тобто в нас є білі крапочки, а є і чорні. Це наче такий об'єм, да? Ми додаємо котику більш такої цікавинки, що отут в нього щось там під шорсткою може бути. Далі ми можемо додати якісь такі кругляшки, молекули кисню, які літають навколо них. Є. Вони ж там у повітрі розряжені. Так. І вже, бачите, ми додаємо якихось мілких деталей, і воно все вимальовується. Мені єдине, мені от щось отут хочеться додати ще білого. Вона дуже класна, але от хочеться якоїсь такої, чогось хочеться, може плямок білих, не знаю, може чомусь воно проситься, бо вона якась така насичена, не знаю. Давайте сюди, наприклад, біля вушка спробуємо.
Не знаю, якогось такого мені хотілося. О, що це? А, це в мене така цікава штука. І на хвостик, напевно, тут. Мені подобається, як фарба розтіклася. Воно прикольно. Так, ми вже майже доробили. Обов'язково ставте дату, підпис. І котику ми малюємо очі, якими він уважно спостерігає, що там наша киця прокинулася чи ні. Робимо йому <clears throat> так, і ми робимо такі штуки. І раз, два, три. Раз, два, три. Фух, ну що скажете? Мені здається, що прикольна така штучка вийшла. Навіть як картину, яку можна повісити собі кудись, і буде таких два котика. Як завгодно, наділіть їх тими якимись рисами, які вам подобаються. Можливо, котик буде зелений, ну, не блакитний чи не маджентовий, жовтий і зелений. Можливо, вони обидва будуть з закритими оченятами. Можливо, обидва будуть дивитися один на одну чи одного. Як завгодно. Малюйте з задоволенням і насолоджуйтесь акварельними плямками. Дякую, що дивилися.